Папою римським був, персонажем із «Зоряних війн» був, а от суперменом ще не був. Тож, певно, Білий дім вирішив виправити і цю помилку і опублікував фото з Трампом у новому амплуа супергероя, підписавши пост «Символ надії». І, звісно, я могла би зараз відпустити якийсь саркастичний жарт в своєму стилі, але експерти кажуть, що Трампа треба хвалити. Він це любить. Тож почнемо.
Перші місяці ми не могли збагнути, влада, що треба перезмінювати формат роботи. Республіканці – це не демократи, знаєте, як Україна не Росія, республіканці не демократи. Тобто це не буде того шляху, не буде тої роботи, не буде тих підходів, нічого не вийде, як за Байдена. Тут прийдеться торгуватись, працювати і знаєте, що робити, на жаль, інколи цілувати в дупу Дональда Трампа. Вибачте за таку річ, але це треба буде робити. Треба бути більш компліментарним, треба бути більш з ним спокійнішим і шукати підходи. На сьогоднішній день один з підходів – це переформатування інформаційної та дипломатичної політики. Останнім часом з'являється багато матеріалів на американських ЗМІ не тільки з критикою влади, але натомість навпаки. Ми нарешті зрозуміли, що є низка консервативних республіканських газет, які читає Трамп. Нью-Йорк Пост щодня лягає Трампу на стіл, він його бачить. І там вийшла е, хороша стаття з згадкою чи від Єрмака, чи згадкою Єрмака, тут там правильно треба е, прочитати, відверто скажу, до кінця не читав, читав ключові тези, з тим, де є компліментарність до Трампа і з цим підходом до нього. Наступне, зміна посла в Сполучених Штатах.
І отут, знаєте, я як Жан-Клод Ван Дам в розтяжці між фурами, бо я ніби і бачу позитив, і навіть готова вам про нього розказати, але боюсь, як то кажуть, зурочити. Тому краще буду хвалити його словами Кирила Буданова, який в інтерв'ю Bloomberg зауважив, що позиція президента США Дональда Трампа є послідовною і судити про нього за характеристиками у засобах масової інформації не варто.
Як глава спецслужби я знаю більше.
Або словами з ранкової розсилки New York Times, який вийшов із заголовком «Владімір Путін облажався».
Відносини президента Трампа і Володимира Путіна зіпсувалися. Це дивний поворот з урахуванням того, як добре все виглядало для Росії після обрання Трампа. Новий президент, здавалося, ставився до Путіна з повагою, а Путін, здавалося, міг отримати багато з того, чого він хотів у своїй війні проти України. Замість цього Путін підвів.
Словами журналістки ен бі сі News Крістін Велкер, якій Трамп передав декілька думок, щоби та озвучила їх в ефірі. До речі, Трамп вже робив так наприкінці березня, коли вперше висловлював своє роздратування Путіним. Дуже такий специфічний спосіб комунікації, але тим цікавіше. Отже, Трамп сказав, що розчарований у Росії і зробить велику заяву щодо Росії у понеділок, що він уклав угоду з НАТО щодо України і що разом з НАТО США постачатиме озброєння для України, а НАТО оплачуватиме сто відсотків вартості цього самого озброєння. І також, що США відправлять до НАТО «Петріоти», які просила Україна, а НАТО розподілить їх. Поки не до кінця зрозуміло, чи має на увазі Трамп купівлю зброї у США із загального бюджету НАТО, чи іншими країнами Альянсу із національних бюджетів. За даними на сайті НАТО, його річний бюджет становить чотири мільярди шістсот мільйонів євро. Це в рази менше за ту допомогу, яку союзники надають Україні. Але раніше канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Берлін готовий купити комплекси «Петріот» у США і надати їх Україні. І, до речі, так висловилася не лише Німеччина. А, хто там ще у нас? А, словами Марко Рубіо, до речі, який озвучив статистичні дані, які говорять про великі втрати Росії у цій війні, про які на самій Росії говорити не дуже люблять.
З січня Росія втратила сто тисяч солдатів. Убитими. Не всього, а вбитими. В української сторони втрати менші, але теж дуже значні.
І словами Кіта Келлога, який заговорив про план Маршала для України і анонсував свій візит до Києва.
Я пам'ятаю зі студентських років історію, що таке американський план Маршала. Я думаю, що нам потрібно зробити те ж саме з Україною, відновити те, що було. Це буде нелегко. Я думаю, що ми готові до цього.
До речі, Келлог приїде саме того дня, на який Дональд Трамп анонсував щось грандіозне. Якщо чесно, я не думаю, що буде щось грандіозне, хоча, може, в мені говорить мій скепсис. Можливо, анонс угоди з Конгресом щодо законопроекту про санкції чи щось таке. Якщо в понеділок підтвердиться, що Трамп уклав якусь угоду з НАТО про купівлю озброєння для України, то це відкриває вікно можливостей. Зокрема, можна спробувати знову нагадати про триста мільярдів російських активів і про те, що їх можна було би вже розморозити. Зрозуміло, що європейці будуть до останнього чинити опір, але Україна знову може актуалізувати це питання, а також залучити до цього процесу безпосередньо Трампа. Ну, якщо угода з НАТО запрацює, то Трампу не може не сподобатися конфігурація, де він номінально залишається жорстким щодо Путіна і при цьому ще й заробляє. Такий позитивний досвід міг би спонукати Трампа підштовхнути Європу до розморожування російських активів, які фактично підуть у скарбницю США у якості оплати зброї для України. Ну чим вам не угода століття? Хочу нагадати, ще в березні сенатори, у тому числі Грем і Блюменталь, у листі до Марка Рубіо закликали Білий дім підштовхнути союзників до прийняття рішення про використання арештованих російських активів, а не тільки відсотки з них. Тому з тим же Гремом вже можна працювати В цьому напрямку. Як мінімум, треба спробувати використати і цей шанс, поки криза на американо-російському треку триває. І що цікаво, якщо спробувати відстежити, коли і як ця криза розпочалася, то, скоріш за все, це є логічним переходом від, як там кажуть, букетно-конфетного періоду до більш серйозної риторики.
Трамп захотів перейти вже від цього цукерково-букетного періоду у відносинах з Росією до якихось більш прикладних е, кроків, тому що понад чотири місяці вже, е, чи то навіть більше, е, та, чи, чи п'ятий вже місяць буде е, скоро, як президентом Сполучених Штатів є Трамп. І за цей час, ну, відверто кажучи, не тільки ми почали підозрювати, що в американського президента немає ніяких успіхів на треці російсько-української війни, але й в його аудиторії, та, яка кістьми лягала за те, аби він став президентом, яка зараз бачить, що щось пішло не так. Відтак, в мене глибоке переконання, що під час цієї останньої розмови Трамп запропонував Путіну прикладні речі з приводу того, як доводити цю війну до завершення. Не можу сказати логічного, тому що воно в будь-якому разі не буде логічним і правильним, адже не можна повернути те, що Україна втратила, але тим не менше, до якогось хоча б завершення. І, вочевидь, російський диктатор не погодився на це. І якщо раніше він міг дуже абстрактно відповідати на там заклики, пропонуючи якісь там переговорні треки, пропонуючи там свої якісь плани закінчення війни, але не маючи якихось конкретних зобов'язань, то, вочевидь, під час цієї останньої розмови були певні зрушення з боку американського в першу чергу, на що Путін не міг відповідати якось уже, знаєте, увильчасто і шукаючи якихось відмовок. Відтак, з того моменту ми побачили, що американський президент, ну, м'яко кажучи, розчарувався у російському колезі, зрозумівши, що той водить його за носа і що ніяких результатів, вочевидь, чекати не треба.
Невже, невже Трамп нарешті зрозумів, що Путін не хоче завершення війни в Україні? Попри те, що Трамп продовжував підтримувати постійні контакти з Путіним, він зрозумів, що російський диктатор просто грав на його нервах, аби виграти час для наступу в Україні.
Це може виявитися значним поворотним моментом у конфлікті, якщо, як зараз здається ймовірним, США відновлять постачання сучасного озброєння до Києва.
То що виходить? Трамп наш?
Ми спостерігаємо точно за тенденцією, і вона насправді підтверджується вже впродовж певного періоду часу. І це, мабуть, в інституті вивчення Дональда Трампа найкращий показник, тому що людина відверто імпульсивна, людина дуже різка в своїх якби висловах, які дуже часто не перетинаються із якоюсь загальною лінією американської політики, але тим не менше це певна послідовність вже. Тому я думаю, що це вказує на певний зсув, та зсув сильніший, аніж там якась одномоментна ідея там і прояв агресії такої проти Росії дипломатичної. Тому є надії, скажімо так, що це більш системна вже поведінка. Ну і власне те, що до Риму прилетів спецпредставник Келлог, який приїжджає до України після цього на цілий тиждень, говорячи про те, що були розмови між Рубіо і е, російським візаві, які не закінчились чимось принципово гарним, те, що Трамп заявляє про можливість продавати Україні зброю за кошти НАТО, всі ці речі дають підстави вважати, що е, ну, Трамп все ж таки має якісь залишки, можливо, самоповаги, і попри те, що дуже полюбляє авторитарних лідерів іноземних країн, все ж таки залишається відданим тому, що перша скрипка має бути за Сполученими Штатами.
До речі, не тільки про продаж зброї пишуть західні видання, а і про програму пі ді ей. пі ді ей – це не продаж зброї, це про безвозмездно, тобто задарма її передача нам. Тобто це може бути перший пакет для України особисто від Трампа, а не від Байдена. Нагадаю, що Трампу перекочував один мільярд доларів повноважень від Байдена, і для надання допомоги жодних додаткових авторизацій від Конгресу не потрібно. Поки що це лише на рівні джерел, але Reuters зазвичай порожняк не гонить.
Трамп планує вперше застосувати силу під час свого другого терміну. Виділення Пі Ді Ей – це суттєве зрушення у політиці Трампа щодо України. Вірогідно, у пакет увійдуть ракети-перехоплювачі для «Патріот» та ге ем ел ер ес для «Гімарс». Рішення прийматиметься завтра на засіданні адміністрації. Допомога може прийти вже через кілька днів після ухвалення рішення, тому що це все знаходиться на європейських складах.
Тож, якщо вірити джерелам Reuters, Трамп планує використати свої президентські повноваження за програмою пі ді ей, щоб безоплатно передати Україні зброю. Вперше з моменту переобрання президентом США він має намір виділити близько трьохсот мільйонів доларів на поставки з американських арсеналів за процедурою скорочення запасів, якою раніше користувався Джо Байден. Зокрема, можлива передача буде стосуватися ракет-перехоплювачів до систем «Петріот» і ракет середньої дальності. Остаточне рішення очікується незабаром, і за цією процедурою ще доступно близько трьох мільярдів восьмисот шістдесяти мільйонів доларів. Ну а востаннє Байден застосовував її у січні для пакета на п'ятсот мільйонів доларів. Гроші, зброя, відновлення. Три основні теми, які обговорювали по колу цього тижня, і всі вони так чи інакше стосувалися України. Знак гарний. Головне, щоб це був не лише знак чи слова, а й дії. Тож спостерігаємо і плануємо наступну зустріч у нашому ефірі.